І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає U A Кіборг на B Z сімдесят п'ять, карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Так, B Z сімдесят п'ять. B Z сімдесят п'ять, це, до речі, нещодавно ми бачили бій в натиску. Грав е, герой відео на B Z сімдесят п'ять. І під цим відео в коментарях один з підписників або глядачів написав, чи е, ну, гідна ця машина, чи прокачувати, чи не прокачувати. Отже, зараз ми побачимо, на що здатна ця машина, так, і <laughs> вже зрозуміємо, чи прокачувати. Мені здається, прокач. Дуже цікаво. Це у нас китайський тяж. Він сильно броньований в лобі корпусу, в лобі башти, в нього нахлопушувальна гармата. Е, лише, наскільки я розумію, що е, ну, у нас е, перезарядка така ще, треба почекати, так, але якщо звикнути, в принципі, непогано для такого тяжа. І в нас реактивні прискорювачі. Чудово, супер чудово. У нас штурмовий танк, який на реактивних прискорювачах навіть так влетіти е, в толпу суперників, так, і можна нормально їх там покалічити, я вам скажу. <laughs> Якщо ще майстер тарана прокачаний. Тим паче, що сильно броньовані танки, вони дуже багато Х П забирають тарана. Бачимо, грає не один, грає в взводі. Давайте їх навіть зараз представимо. Взводних Нікі, Ен Те Ю, Каді і грає на Е п'ятдесят М і е, Кронлі, Кронлі, <laughs> так, поправляйте коментар. Так, потрапили на YouTube канал Гравець U A за рахунок героя відео. І е, інший наш братіш грає на е, Т дев'яносто два H M C. Чудово, супер чудово. Непоганий взвод. Зараз, якщо гра, якщо в кланах, то треба грати взводами, там більше ви отримаєте плюшок, е, так, в бойовому поході клановому. І там можна буде ще й танчик отримати. Товаришуйте, грайте взводами з поліпшеним настроєм. А взводами грається завжди з поліпшеним настроєм, особливо коли зібралися три скіліща, так, і починають розхлопушувати рандом. <laughs> Наш братіш поїхав, бачимо, на Міністерстві поїхав на інший фланг, на лінію, так, щоб ніхто там не прорвався до нашої артилерії. Наш артилерист теж, я думаю, буде підтримувати. Ну і у нас вже три тисячі Тут з підпалом чудовий постріл. три тисячі шістсот сорок три настріляно, тисяча двісті сімдесят натанковано. Це по бронюванню. Я ж кажу, я завжди кажу, що броніщенське броніще, його пробивають хламіще. А тут вже, бачите, починаю вгадувати. Ну, напевне, що е, герої відео просто розуміють, що я буду коментувати цей бій, і вони вже так грають, щоб с-, справді танкувати. Ну, тут бачимо, що Е п'ятдесят все ж таки пробив, але пробив він комуляку і пробив він в борт башти. Так, де? Знизу він стріляв. сім шість по бою, два вороги знищено, чотири тисячі настріляно, майже дві тисячі натанковано. Е, там бачимо, що у нас проблеми, і ми втратили свого братіша, проблеми можуть бути на Джей такій лінії, так, і вже там бачимо, об'ї-, е, так, Т п'ятдесят чотири ЛТшка, вона вже там по центру, ну, намагається він пересвітити нашу артилерію, але там повернулася СТшка, і я думаю, що він не дасть цього зробити. Повертається і наш герой. У нас є прискорювачі, у нас, наскільки у нас підвищилась швидкість? Ну, сорок п'ять кілометрів по такій місцевості, так, по таким ґрунтам це непогано. А так їде тридцять приблизно. Це велике прискорення, я вам скажу. І доволі довго воно прискорює. <laughs> Повертаємося, треба вибивати, треба врятувати нашу артилерію. Бо на цій карті, ну це карта Клондайк для артилеристів, так, тут майже, ну там будівлі, але можна і за ті будівлі закидувати. Так. Поїхав, виганяє, виганяє ЛТшку, вона там підхлопушена вже така. <laughs> Наглюка такий. Ох, і сам прихлопушився там на СТшці. Так, тепер обережно. Беремо ми в оточення тепер ворогів. Чомусь не проривалися по кей-лінії, напевно, щось в них пішло не так. Або, можливо, просто знітилися. Ми вже просто по центру будемо їхати і нахлопушувати якомога більше деміджу. У нас, до речі, просадка по ХП. Хоча по танкам, в принципі, в нас ще й перевага. І вже там підсвічують артилерію суперників. У, треба забирати. Чудово. Треба забирати. Ми втратили, ну там наш братіш поїхав, підсвітив три танки, так, ну, ПТХу і дві артилерії. І його знищили. Розмін такий, я думаю, що чудовий. Роз-, розміняли. Так скажемо, беру вогонь на себе. <laughs> Так зробив. Маневр, так званий. Що поки є прискорення, міняємо план. Бо якщо дійсно виїхати зараз на гриля, він підсвітить і там будуть перестрілюватись вже з джей нуль квадрата. Вони там по-любому зашкірилися. І вони зашкірились, вони вже далі нікуди не поїдуть. Вони так і будуть стояти. Скорпіону теж не треба нікуди вже лізти, тому що в нього ХП нема. Так, наша СТшка ей ем ікс тридцять, так, він знітився. Чому? Тому що він там був підхлопушений жорстоко. Я так розумію, він там був підхлопушений грильом.
І натякає наша артилерія, що саме ось там загніздилися, куди зараз полетів снаряд. Та, виїхав леопард. Це буде дуельна дуель. Чудово. Артилерія вогонь. <laughs> У нас ще є прискорення. А ну, буде у нас майстер тарану чи ні? Він може закрутити. Небезпечно, вони об'єдналися з грильом. Оце туди. Оце буде запеклий бій тепер. Є у нас. Нарешті я от подивився, як <laughs> майстер тарану на цих прискорювачах, так? Затаранив непогано, скільки він з нього вибив. Ще й чарфутурщик пострілював таке. Треба, щоб Скорпіона ще багато Х П. Треба об'єднатися в цьому бою. Скорпіон, напевне, зараз під, підіб'є леопарда і все, їдемо. А звідки ж стріляв чарфутурчик? Ну от звідки, звідки саме звідти стріляв, але він тікає в цей момент. О, чудово, через всю карту. <laughs> Залишимо йому. шість тисяч двісті п'ятдесят дев'ять настріляно, дві тисячі шістсот натанковано. Чудові дуельні дуелі, два вороги знищено. Класний бій. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.